Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні якби трошки нестандартна тема буде нашого відео, але дуже така актуальна і важлива. Вона і пов'язана разом із опаленням, а точніше з енергозбереженням. Поговоримо трошки про вікна. Не перемотуйте, не думайте, що вже ви все бачите, все знаєте. В чим, в чому справа? Справа в тому, дивимося, то вікно це саморобне, це колись був столяром ще робив. Склопакети замовляли в Ковелі Волинь Склопласт. Склопакети енергозберігаючі із напиленням. І в самому цьому, на фірмі там лежала інфрачервона лампочка, і був склопакет для зразка звичайне скло, і був із напиленням. І це інфрачервоне мало дуже великий, великий такий ефект. З напилення відбивало інфрачервоне, не пекло в руку лампочка через те скло, а звичайне скло дуже напікало. Потім ми дозамовляли отакі вікна на бабусин будиночок. І нас запевнили, що вони енергозберігаючі. І я думав, що буде все те саме. Думав, що буде все те саме. Хоча видно, бачите, видно, що скло якесь не зовсім просте. І яка ситуація? А ситуація наступна. В тому будиночку ті вікна, коли сонечко виходить, не напікає, просто ну, відчувається така різниця. А тут сонечко досить смалить добряче. І коли приїхав цей самий, що ну, робить ці вікна, ну як робить, він не робить, він їх продає, там монтує. Монтажник, нам така почалася дискусія з ним. І зараз, ну, якби саме цікаве розкажу. Я вам розповідаю, що є різниця, кажу, ці енергозберігаючі, ці не енергозберігаючі. Він запевняє мене, каже, нас не енергозберігаючі, просто ми, ну, не буває, не возимо. Я кажу, є різниця, тут сонце напікає, а там сонце не напікає. Він каже, а як ти виміряв? Треба електронний термометр, треба е, якісь лабораторні умови, треба поставити два склопакети однаково направлені. Кажу, так, я згідний. І це, ну, якби логічно. Для того, щоб щось переміряти, треба, ну, конкретні хороші умови створити. Але якщо у нас сонечко, якщо у нас сонечко напікає добряче, а там не напікає, тут не, ну, є такі речі, які, ну, не треба, як то кажуть, е, якесь спеціальне приладів неозброєним оком це видно. Тобто різниця суттєва. Він каже, немає різниці. Почали говорити, це коли, каже, склопакет розгерметизується, тоді він буде пропускати <laughs> випромінювання. Я провів урок фізики, об'ясняти, що випромінювання і теплопровідність – це зовсім різні речі. Інфрачервоне випромінювання і теплопровідність для того робиться, щоб нам зменшити теплопровідність, у нас є повітря, воно розріджене. Для того, щоб зменшити конвекцію, робиться декілька е, цих, ну, декілька склів, як правильно сказати, декілька склин, <laughs> не знаю, як правильно сказати. Тобто два скла, в даному випадку тут три скла, три скла, але три скла не, ну, воно зовсім абсолютно через три скла напікає набагато більше, ніж там через, через дві склі.
Е, через три скла напікає, і не тому, що вони е, мають е, меншу тепло, е, теплопровідність чи більшу. Навпаки, вони мають меншу теплопровідність, але для випромінювання, для інфрачервоних променів це зовсім різні речі. І коли ми будуємо будиночок, ми повинні розуміти, що е, тепло, тепло передається трьома способами. Це не пам'ятаю, який клас шкільної фізики, тобто є теплопровідність, є конвекція і є випромінювання. І коли ви робите теплоізоляцію, або навпаки вам треба передати тепло кудись, там робимо опалення, ми, ми враховуємо всі ці три способи теплопередачі. І треба боротися одночасно із теплопровідністю або конвекцією, і треба боротися із випромінюванням. І ми говорили, я об'ясняв йому, і дійшли до чого? До чого дійшли? А дійшли до того, що він має спеціальний пристрій. Спеціальний пристрій як професіонал. Я не знаю, як, що тут написано. Дізе, типу на е, німецький, а не англійський. Навіть написано верх, так? Беремо цей пристрій, каже, він каже, буде показувати, тобто навіть не маючи якогось там нагрівального прилада, не вимірюючи термометр, ми притискаємо його просто до скла. Просто притискаємо до скла, натискаємо кнопочку і слухаємо, нічого не відбувається. Йдемо до того вікна. Йдемо до цього вікна. Зараз, хвилиночку, секундочку. Притискаємо сюди. Чуємо, да? А це що говорить? Це говорить про те, що промені, які інфрачервоні, він промінює туди, вони відбиваються від нашого напилення і повертаються назад. І це якби, ну, підтвердило нашу версію. Підтвердило нашу версію про те, що дійсно різниця в склові велика. Велика різниця в склові, хто б там що не казав. Але це ще не кінець, дивіться. Тобто це скло енергозберігаюче, відбиває сонячні промені, а це сонячні промені пропускає. Ну, воно пропускає все сонячні промені, певний спектр, скажімо, спектр, певний діапазон. Бачите, тут натискає, нічого не відбувається. Тоді що ми вирішили? Для повноти експерименту ми вирішили перевірити їх з внутрішньої сторони. Йдемо в будиночок всередину. Ми знаходимося в будиночку, те саме вікно, що ми провіряли ззовні, аналогічно те саме вікно. Притуляємо наш... Секундочку, мені трошки чуть заважає. Дивіться, притуляємо наш пристрій до вікна, натискаємо кнопочку. О, дивіться. А воно працює. А з тої сторони не працює. Тоді ми що вирішили? Йдемо в нас в другий будиночок. Так, і ми знаходимося в цьому будиночку. Тут трошки доступ до вікна заблокований. Беремо на те саме вікно, щоб не, не пробувати, не, не було у нас ніяких цих. Притуляємо сюди.
Ай, трошки ми нас не зовсім зручно. Дивіться, притуляємо сюди. Немає мене оператора. Немає оператора. Натискаємо нашу кнопочку. І що? А тут нічого не відбувається. Зрозуміло, це вікно, коли ми притискаємо зовні, воно пікає, тобто воно відбиває назовні промені. Те вікно навпаки. А в чому річ? Річ, що склопакет, склопакети плюс-мінус працюють однаково. А відмінність в чому? Відмінність в тому, що вони вставлені по-різному. Це ми ставили самі, робили. Я не пам'ятаю, як я перевіряв, чого я вирішив, що вони мають бути тою стороною, але щось я вирішив, що вони мають бути тою стороною. Скоріше всього, скло із напиленням стоїть ззовні в нас, а там навпаки. І в такому випадочку, що відбувається? У нас сонячний промінь в даний час, сонце світить яскраво, тут я тримаю руку. Ну, є тепло, є тепло, але таке дуже-дуже-дуже слабеньке. В тому будиночку тільки сонечко виходить, ну пече, ми мусили наклеїти плівочку на вікна, щоб якось трошки боротися з тим. Щоб трошки боротися з тим. Тобто е, в тому будиночку, будиночкові склопакет так ставлений, щоб воно не випускало наше тепло назовню. Але справа в тому, що всередині будинку, ну, ми випромінюємо трошки, трошки випромінює батарея, але батарея вона нижче вікна. Якщо у вас є грубка і вона випромінює вікно, так, це допоможе. Випромінює в будинкові дуже мале. І це, я вважаю, що груба помилка, грубіша помилка виробників вікон, що вони ставлять склопакети не тою саме стороною. Вони типу, щоб не випускали інфрачервоне проміння назовні. Так, це трошки зберігає тепло, але проти того, скільки від сонця, а сонце якраз <laughs> масу має різних променів, масу різних променів, і сонце набагато більше може пропустити в будиночок. Так, взимку сонечко воно сюди пропустить, те вікно, не це, а назовню не випустить, і воно якби тепліше, але на літо біда з ними. Біда з ними. А те вікно, навпаки, воно ну, з тої сторони пікає, з тої сторони не пікає. Але зауважте, це ще не все. Дивимося далі. Ну і саме цікавіше буде, зараз ми заходимо на нашу електростанцію. Ну, це не зовсім електростанція, електростанція там в другому, в другому цьому, в другій кімнаті, можна так сказати. І у нас тут стоять нові вікна. І зараз ми будемо дивитися, які зараз технології у нових вікнах. Це якби саме цікаве. Дивимося. Притуляємо наш прилад і провіряємо, якою стороною тут зроблені склопакети. Ага, це виходить зовні, і ззовні не пускатиме на сонце, подібне, як ми ставили. Це прекрасно, тобто сонце не буде напікати. Зараз ми те саме вікно беремо, точно те саме вікно, і беремо із середини. Із середини.
О! Дивіться, це нові, їх звуть мультифункціональні склопакети. Тобто зараз вже дійшли люди, нарешті дійшли, я не знаю, що так довго, багато років їм доходило, що треба, щоб і туди не пускало вікно, і щоб туди не пускало. <laughs> Значить, зараз нові, шукайте, якщо ви будуєте будинок, це звертайте увагу, це ваші, ваші кошти. Не нехтуйте. Склопакет, <laughs> це дуже багато грає ролі. І влітку на напікання, і взимку на тепловтрати дуже багато воно, дуже багато воно впливає. Дивіться, і сюди, дивіться, де ми не притулимо, не знаю, через плівочку може не візьме. Ні, через плівочку бере. І з, з, з зворотньої сторони беремо через плівочку. Дивіться, навіть через плівочку відбивається. Відбива, відбивається. А на дверях, на дверях, яке у нас скло? Всередину відбиває. Бачите, на дверях, значить, теж з напиленням. Всередину відбиває, але сонце воно буде пропускати, бо це дешевші склопакети. Це, ну, двері, скажімо так, не самі дорогі. Бачите, туди пропускає. Тобто сюди сонце, ну, сонце тут не західна сторона, півдня тут немає сонця. І ще один моментик, ще один моментик, покажемо це вікно. Тут ми склопакет десь поставили чомусь не тою стороною, і зсередини пікає, і з цієї сторони не пікає. Але все одно сонце напікає менше, ніж в тих вікнах. Тобто там якась щільність напилення, якщо воно навіть не тою стороною, все одно воно і туди, і туди все одно до якоїсь ре-, працює степені, тобто цей прилад не вловлює, це набагато менше відбивання, ніж е, з тої сторони, але тут сонце напікає набагато менше, ніж навіть не тою стороною вставлене. Тобто все одно ці склопакети більш якісні по напиленню. Вони навіть колір, бачите, це відбиває назовню. Це правильно. Ну, для нас правильно, сонце напікає, але вони, якщо дивитися на колір, вони навіть не такі на колір, ніж в тому будиночку. Тобто те, що напилення якоюсь стороною, це одне, але сама там щільність того напилення, скільки вони метал дали, який метал, це друге. Ці вікна, навіть якщо вставлені не тою стороною, ці склопакети, з Волинського пласту ми колись брали, вони все одно, <clears throat> все одно не пускають і в ту сторону теж, вони все одно, ну, якийсь є ефект. Але проблема в тому, що проходять роки, проходять роки і бачимо, що в вікнові герметизація втрачається, герметизація втрачається і так роблять, щоб склопакети вони <laughs> не служили вічно. Скло по, по, по великому рахунку це вічний матеріал, але там роблять таке щільне. Ну, ми вже бачимо вікна там вже більше п'ятнадцяти років, їх ще ні разу не фарбували, тільки ще як знову колись фарбувалося. І проходить термін служби певний, і воно розгерметизовується. Це, каже, нормально. Так зараз всі роблять до п'ятнадцяти років, і треба склопакети або жити з цим, або їх замінювати. Тобто е- інженера сучасні Як то кажуть, не сидять, склавши руки, але придумають спосіб, як більше взяти з людей грошей. Тобто ви поставили вікна, собі живете, живете, ну що за це за цікавість? Це не цікаво. Це не цікаво. Цікаво, щоб, щоб людина знов прийшла до них і знов, і знов, і знов. І тому склопакети обмежений термін служби, на жаль, ну, на герметичність. Можливо, якісь виробники, можливо, десь вдасться, він довше жити, цей начебто ще нічого. Так, вони один появляється, потім другий через рік, потім ще десь, потрошки, потрошки, більше і більше появляється такого запотівання всередині склопакету, але все одно цей склопакет більше е, напилення. І коли зайти всередині, зараз якби було два рази нам показати на камері, побачили, що навіть коли дивимося ми на чисте небо, воно має різний відтінок. Це типу, типу як затоноване воно трошки, таке аж таке, не знаю, жовтуватість чи коричнуватість, таке, ну, і в затонованих окулярах легке тонування відчувається, а на тих вікнах не відчувається. Якось так пишемо, коментуємо. І коли купуєте вікна, звертайте на це увагу, візьміть з собою інфрачервону лампочку, попробуйте з тої сторони, попробуйте, як воно в руку пече, перевіряйте, бо це ваші гроші, це ваше життя. Ви можете вкласти багато грошей, зробити якісний будиночок і будете думати, чому так багато йде палива, або чому так жарко влітку в будинку. Всього-навсього трошки не таке скло, або не так зроблене, або не так вставлене, і це грає велику роль. Пишемо і що, вподобаєчки, дякую за кожну вподобаєчку. Всім до побачення.